Торбинки із страхами відчують ті, хто служить злу. Вищі сили допоможуть. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто знає, що таке медитації, хто розуміє, якими можуть бути видіння в них і як вони тлумачаться. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, дивитися відео не рекомендую. Ісус сидить у човні, наповненому нечисленними маленькими торбинками. Він по черзі бере кожну з них у руку, читає напис і кидає в інший човен. Це торбинки із страхами. На них написано імена власників страхів. Таке видіння я побачила вчора в медитації «Зустріч з Ісусом», у яку пішла, щоб поговорити з ним про ймовірні загрози липня для України і світу. Те, що побачила у видінні, говорило краще за будь-які слова. Власними страхами людство здатне трансформувати у реальність будь-яку інформацію, прогноз, передбачення. Бо страшилки для того й створюються, щоб активізувати увесь спектр низьковібраційних думок, емоцій і почуттів людини. Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти і медитуємо за перемогу України. У спільноті також є змога навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту, а також на медитацію «Зустріч з Ісусом» знайдете інформацію під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Страх – почуття, яке за вібраціями знаходиться на другій сходинці знизу після горя. Україну вже понад край залило вібраціями горя від війни, яке переживають сім'ї із-за втрат своїх рідних. І так, ніби цього нам ще замало, нас постійно тримають у напрузі ще й прогнозами інших катастроф національного та міжнародного масштабу. На моє запитання, якщо цього місяця щось глобальне недобре станеться, де і хто це відчує, Ісус відповів: це можливо в Росії, США, Ватикані. Відчути це можуть правлячі клани світу і окремі істоти, які служать злу. А українці, якщо зміцнять свою віру і взаємодію із вищими силами, і зрадників викриють, і катастрофи уникнуть.